Привіт! Я сьогодні отримала посилочку від Агромаркета. Ось таку невеличку. Я замовляла бамбук, але на бамбук не було доставки. І мені замінили на лілію. Зараз буду розпаковувати і покажу вам. І ось е, саме перше, що мені впало в око, на цій коробочці написаний ось такий милий напис. Обережно, всередині живі рослинки, не бийте їх помешкання та не будіть. Як приємно відчувати, що є люди, які так турбуються про світ рослин. Так, зараз я її буду розпаковувати і подивимось, що там. Тут вона такими скобами прикріплена, дуже добре запакована. Так. Так, зараз подивимось, що тут у нас. Це рекламка, плейлист на замовлення, подаруночок навіть. Я вже отримувала один подаруночок, я вам вже розказувала, навіть показувала, коли пересаджувала плетисту троянду, про яблуньку Ліволь. Це подарунок від Агромаркету. Такий хороший сорт, він мені так подобається. Яблуки мають такий, ну, збалансований смак, дуже соковиті і, що мені саме більше подобається, в них тоненька скоринка. От, зараз я ще один подаруночок отримала. Зараз гляну, що тут. Насіння. О, кавун. Ого, скільки того насіння. Помідори. Зараз я вам ближче це все покажу насіння, а зараз подивимося на лілії. Так. Лілія. Ну, шкода, малюночка немає. Конкадор. Лілія гібрид гігант. Лавон. Лілія гібрид гігант. Що тут ще в нас? Pretty Woman. Ось такі три лілії і жовта малина. Так. Малина, жовтий гігант. Всі гіганти.
Е, от. Е, перед посадкою малину, побачите, вона в такому от, так завернута. Е, перед посадкою потрібно на пару годин замочити, і цей весь ком треба розімняти. І потім вже саджати. Ну, подивлюся, чи я сьогодні встигну посадити малину, бо в нас зранку трохи дощ ішов, і зараз трохи пасмурно, то вийде сонечко, то знову захмариться. Якщо не буде доща, то попробую її ще посадити сьогодні. Так, я вам ще покажу, скільки коштують лілії. Лілія Конкадор коштує вісімдесят гривень. Лілія Гігант Лавон коштує сімдесят чотири гривні. І лілія Гігант Pretty Woman коштує також сімдесят чотири гривні. Так, малина жовтий гігант, ремонтантний сорт, коштує шістдесят шість гривнів тридцять три копійки. І вартість доставки дев'яносто дев'ять гривнів. Ось я вам ближче ще насіння покажу. Тут його двадцять пакетиків. І морква, і помідори, і огірки, і квіти, кавун. Ось така іпомея на вікні у мене росте вдома. Ось рекламку вам ще покажу, що тут в них ще є. Ну, AGROMARKET має дуже великий асортимент. Там будь-що можна вибрати. Ось так. Я задоволена посилочкою. І все-таки погода мені посприяла, і я зайнялася посадкою малини. Я м, замочила малину і за цей час викопала яму. Е, на дно ями я е, засипала компосту і залила десь пів ведра води, бо земля була дуже суха. Е, потім, коли вода вже впиталася добре, я поставила малину сюди і почала її засипати. Буду засипати її до рівня, до того рівня, де вона була загорнута. Ну, ось посадила я вже малину, дала ще десь пів відра води і трішки пізніше буду все підливати осіннім добривом. І все, результат подивимось навесні.